Доброго вечора. Я запрошую вас під абажур. Я скажу вам відверто, що до недавнього часу я майже нічого не знала про цього чоловіка. Але коли познайомилася з ним заочно, коли е, доторкнулася до його творчості, я зрозуміла, що я хочу. Я хочу запросити його до себе у програму «Під абажур». Я хочу з ним познайомитися, я хочу з ним поговорити, тому що це талановита людина, це багатогранна людина і це розумна людина. Я люблю розумних чоловіків і тому знайомлю вас з Сергієм Файфурою. Це і режисер, і актор, і автор, і виконавець. У нього багато дійсно різних граней, і я сподіваюся, що ми сьогодні їх пізнаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, Наталко, нічого собі, класно. Вже стільки багатько всього на, нарозказано, що вже ну, просто всі глядачі, я так думаю, вже аплодують.
Наговорила, так? Нам зараз ніхто не повірить, що ми бачимося вперше.
Так.
А це правда, це так і є. Ми бачимося зараз вперше.
Шановні телеглядачі, мені теж дуже подобаються вродливі і файні жінки. Угу.
От-от-от-от. От у нас зараз буде програма, я так відчуваю.
Ну, щоб це було алаверди.
<laughs> Добре, давайте все ж таки до такої, ну, серйозної, власне, теми, одночас і серйозної, і е, в такому гумористичному ключі, начебто, це ваша пісня «Бандера». Це на сьогодні вже є вашою такою візитівкою, тому що тільки уявіть собі мільйон, майже сімсот переглядів в Ютубі цієї пісні. Якщо не бачили, зайдіть і подивіться. Це вже про щось говорить.
Вишневий цвіт, як білий сніг, ліг на поріг, хурделить ніжністю пелюсток поміж вік. Земля воскресла, я вдивляюся на схід, а за вікном в кровавих чоботях сусід. Да, да, да! Да чё ты смотришь, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я, и я, и я, и я.
Знаєте, що мені там сподобалось? Ну, звичайно, окрім самої ідеї двомовності пісні, та, ем, звичайно, образи, які ви обрали для себе, певні такі архетипи. Тобто в нас є українець світлий, добро, і в нас є ватник, агресор, Росія, тобто зло в таких кольорах.
Бачите, Наталко, тут дуже просто я можу, опираючись на, на, на самий твір, <clears throat> пояснити ситуацію. Я думаю, по-перше, вона і так всім зрозуміла.
Угу.
Але Е, почну з того, що насправді я взагалі і не думав займатися таким форматом, як пісня. Але скажу точно, е, і е, мені це зрозуміло, чому я зайнявся якраз таки піснею як такою.
А тим паче і авторська, так?
Тому що я актор, режисер, багато по світу їздив і їжджу. Але зараз в тій ситуації, е, в якій опинилася Україна, і ми всі от разом з вами, е, звісно, що це війна. І ясно, що світить сонце, пташечки співають, цвірінькають, і квіти е, цвітуть і пахнуть. Але разом з тим ми маємо це жахіття. Тому над усіма цими Божими дарами, які ми маємо щоденно, видимими і невидимими, ми маємо чітко розуміти, що є оця біда, і тому нормальний, здравомислячий чоловік має зараз усе робити, завжди це кажу, по совісті.
Мистецтво відображає дійсність.
Так, причому відображає дійсність в художніх образах.
Угу.
І якраз тому виник і пісенний формат як такий, тому що піснею, цим улюбленим жанром у всьому світі, <laughs> найпростіше донести ідею.
Угу.
Тому що є зрозуміла текстова, сказати, формулювання текстове.
Основа, так. Угу.
А якщо покладено на музику, як через музику легко сприймається, тому що музика, ну ми це всі знаємо, професіонали, і не тільки, найяскравіший, найбагатіший із всіх видів мистецтв. Тому якраз таки пісня і з'явилася. А то, що, власне, це як новий жанр виник в Україні е, через мене, слава Богу. Е, от, е, тобто е, цим е, можна і треба боротися. Тому я пісню використовую як, як зброю.
Мені ще сподобалося те, що ви дійсно поєднали в собі от в даному рішенні, бо це є, в принципі, кліп на цю пісню, поєднали в собі дійсно і режисерський підхід до актора, власне, до себе з собою.
Ну так, тому що, Наталко, розумієте, я ж не людина, яка от, е, ну, а, а, ще, ще можу поспівати. Е, ні, е, я людина професійна, я цим займався, ну, скажімо, якщо чесно, з, з малку.
Угу. Ну, це помітно, той внутрішній вогонь і, і професія, основи професії, і головне знання того, що ви робили, це все помітно.
Е, ви краще за мене говорите, ніж я за себе, правильно?
Ні, ну що ви, ви, я зі сторони побачила, а ви вже з тим жилися, як то кажуть.
Правильно, дякую. Я ж казав, що ви мені подобаєтеся, все.
<laughs> Ну так, ми так і будемо всю програму.
Добре. Так.
Давайте ми підемо далі, бо, власне, у вас, ну, просто чудово, як на мене, є освіта. У вас дві освіти вищих, навіть більше, ми зараз про це будемо говорити. Коротше, я так зрозуміла, що ви Московський ГІТІС закінчили, крім того, Ленінградський інститут, як він там правильно, те, музики, театру і кінематографії, та?
Театру, музики, кінематографії, режисуру.
Режисуру. Тобто поєднання оцих двох професій – це просто щось для мене таке, знаєте, вибухове насправді.
Це насправді найсильніші вузи, які були, власне, вони і зараз таки залишаються на тому постсовєтському просторі, але ми вже ясно, що окрема держава, тому ми переорієнтуємося на найкращий вуз, на свій, <laughs> на наш театральний, київський.
Угу. Але в розрізі цього мені цікаво, бо ви ж жили там, ви працювали, ви там навчалися в Росії, та? Чи могли ви на той, в ті часи вже передбачити оці імперські е, апетити, так би мовити, Росії, що воно так станеться чи ні?
Наталко, дуже, дуже цікаве запитання. Дивіться, е, Я, коли проживав в Ленінграді, тоді ж в Ленінграді, зараз Петербург, так?
Угу.
Е, я завжди, причому це не для показухи, а так якось мені вдавалося. Я завжди, наприклад, влітку одягав вишиванку. Серйозно.
Бо ви наш.
Не задумуючись, бо мені так хотілося. От, ну мені от так було тепло на душі.
Тоді в ті часи ви ходили, ходили вишиванці.
Втім, я ходив в вишиванці собі, просто я ходив в вишиванці.
І вас приймали нормально.
Нормально тоді. Але, але зараз...
Насмішок ніяких не було, нічого.
Ні-ні-ні. Е, дивіться, е, зараз є нюанси. Так само, як взимку, ну, наприклад, мені не йде е, шапка-вушанка. Ну, ну, ну я якийсь таким йолопом в ній виглядаю. Тому мені е, <laughs> дружина, а вона в мене художник театрального костюму, е, е, шили з натурального каракуля класні папахи. Я завжди в папахах ходив, ще в ті часи давно. І це не було якоюсь, повторю, показухою. Але були такі натяки, що от Файфура, мовляв, ну щось таке, та, ніби, ніби, такі були натяки. Агресивно не було. Але дивіться, чомусь, скажімо, я в тому Ленінграді е, відчував оту потребу, аби якось себе ідентифікувати зі своїм рідним, близьким і теплим.
Угу. Своїм корінням, так?
Тому що, знаєте, мене, я вам скажу так, я знімав е, в той час е, квартиру там на Петроградській стороні, як називається в них, е, в комунальній квартирі я жив, і е, в мене на столі е, були три портрети видатних українців, е, от, е, геніїв справжніх.
Кого?
Я зараз, бачите, як усміхаюсь. Чому? Не випадково. Тому що то був портрет, е, е, портрети тих людей, які там жили, які творили і водночас страждали за Україну.
Це Україна. Шевченко.
Шевченко, Гоголь і третій портрет Файфура.
О, <laughs> живе і страждає.
Ще до слова, стосовно Бандери, коли вона вийшла, і вона була зроблена грамотно, професійно, суперпрофесійно, бо насправді, якщо чесно сказати, це найпотужніший кліп в Україні. Я це точно знаю, тому що це не лише забавка. Це, повторюю, яскраве дійство, яке відповідає суті того, що зараз відбувається в Україні.
Там є все, да. Угу.
Але мої...
Там є і біль, і страждання, і головне, що там в кінці є прозріння.
Ага, я ж, обов'язково. Ми ж е, світлі.
І прощення. До речі, і прощення.
Сергій Файфура світла натура. Правильно?
Це, це ви так себе асоціюєте.
А як же?
А я це теж помічаю.
Так і повинно бути, Наталко, тому що насправді ми маємо тягнутися до світла, обов'язково.
Да что ж ты с пушками, Россия, на меня? Там, где Европа, ты не будешь никогда. Не верь ни в лысого, ни в главного попа. Знай, Україна є і буде Європа.
Так я хочу сказати, реакція моїх друзів, з якими ми навчались в інституті, і мені потім в приватку, в месенджер писали: так вот чему, Сереженька, тебя Россия, матушка, научила, блядь.
Так.
Наприклад, розумієте? Тобто ті...
Ну, до слова, ненормативна лексика, це, в принципі, в піснях у Файфури є.
Ні, так слухайте, е, е, це, це не моє слово. Я ці речі і слова ці змушений використовувати, щоб показати правильність е, ситуації.
Вони образились, я так зрозуміла.
Ну, ясна річ. Тому я ну, старався пояснити, що, дорогенькі хлопці, по-перше, ніяка не Росія матушка, тоді був, що називається, єдиний Совєтський Союз і так далі.
Радянський Союз. Угу.
І ще не зрозуміло, хто кого навчав і так далі.
Знаєте, що мені ще...
Але підемо далі.
Та, ви, я знаю, що таке артист, який, особливо артист естради, який шукає свій образ, от, тим більше, якщо це сольник, і ви знайшли свій образ. Ну, по-перше, закручені вуса.
Це все пані Файфура, моя дружина, тому що вона, е, вона неймовірно талановита. І там ззаді, якщо ще нікому не видно, то я покажу цей от залишок розкоші.
Так.
Бачите, ага. А, це хвіст Файфури, да. Гол, тут голо хвостий.
Не будемо ми вас зараз просити, щоб ви знімали свою бандаму.
От.
Але, але ще одне. Ви зараз знайшли ще один елемент, такі жовто-блакитні вуса.
Наталко, це знову ж таки, в мене нічого не робиться, ну, аби ляп-тяп.
Угу.
Це все речі абсолютно вивірені. Це речі не задля забавки, повторюю. А коли розпочався Майдан, е, я, ну, перше, що, ну, що в тебе є, ну, чимось якось себе треба, ну, проявити, щоб, ну, і солідарність зі всіма і так далі, і українське своє глибинне, так? Тому на це запитання я кажу, друзі, навіть не суть в тому, що, ну, в мене, скажімо, жовто-блакитні вуса, а насправді в нас, усіх українців, має бути жовто-блакитне серце з усвідомленням того, хто ми є. Найголовніше, що ми зараз маємо зробити на цьому етапі, ми маємо, по-перше, зберегти націю. Тому що колосальний, колосальний багаж ми маємо, який ми просто не маємо зараз, ті, хто ще зараз в силі. А я вважаю, що таке, як ми з вами, ми ще в силі, ми можемо і мислити ясно, і робити дуже благородні речі.
Багато знаємо і ще багато можемо.
Тому найголовніше думати про збереження нації. Буде збережена нація, буде сформована держава. І ніколи навпаки.
А як ви гадаєте, на якому етапі от зараз нація наша знаходиться? Що це за...
Дуже яскравий, класні у вас запитання, серйозно.
<laughs> Дякую.
На тому етапі, Наталка, мені здається, що дуже є зараз позитивні зрушення. Серйозно, дуже позитивні. Навіть те, що ми бачимо так, от з огляду такі зовнішні, як той безвіз, наприклад. Чи то, що ми, наприклад, дуже сильно боролися в Києві за квоти для українських пісень на радіо. От я сам бував в Верховній Раді, на брифінгах і так далі, тому що ми лобіювали, ми, ми намагалися, щоб це пробити, і таки пробили. Так само, як зараз стосовно телебачення.
Це, напевно, з Орестом Лютим, та?
Е, е, і він там трошки долучався, тому що, е, а зараз так само допомагаю, чи можу, бо я в дуже гарних стосунках з Ларисою Ніцой, нашою письменницею, і з Іриною Фаріон.
Це відбувалося разом. Угу.
Вот. І, до речі, коли я останній раз зустрічався з пані Іриною, там друзі дуже файно сформулювали оцей, цей, цей потужний дует Файфура і Фаріон. Файфуріон.
От якщо вже брати оці от різні поєднання, то...
Так. Ми боремося, що, щоб було логічно завершено, ми боремося зараз за все українське.
Та-та, перепрошую. Угу.
Разом з тим, не принижуючи ніяких нацменшин, тому що, Господі, усім хватить неба ясного, сонця і, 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 і всього вистачить, але нас лише тоді будуть шанувати, поважати, коли ми в себе вдома будемо шанувати самі себе.
І там різні пташки, правда ж?
Тому дуже все насправді просто.
Своє, правда.
Зараз ми дуже намагаємося пробити цей закон, причому це сміх і гріх, Господи, в Україні в двадцять першому столітті намагатися вибити ситуацію в Україні українське.
Українське, правда? Ви наш земляк.
Так.
Ви народилися на Хмельниччині, на Подільській землі, Дунаєвецький район, село Сивороги.
На Хмельниччині. Так. Дунаєвецький район, село Сивороги. Сивороги мої рідні.
Кажіть їм привіт.
Сивороги мої рідненькі, я вас люблю всіх, тому що, знаєте, <clears throat> де б не бував, в яких би світах не бував, правду скажу, настільки мене, ну, не лише вабить, а от, чесно кажу, болить, тільки ну, подумаю, і щось тьохкає в серці, знаєте, зразу ніби щось надривається, причому враховуючи ту ситуацію зараз з нашими селами, відмирання наших сіл. Розумієте? Оце така біль. Тому, знову ж таки, до слова, коли ми зуміємо зберегти нашу націю, будемо розбудовувати державу, ясно, що відновиться наше українське життя. І не тільки, знаєте, в Києві чи в Хмельницькому, а е, взагалі ми маємо підійматися, тому що у нас така багата, в тих Сиворогах так розпочинається все.
Якраз воно там і починається, в тих Сиворогах, розумієте? А знаєте, що мене ще вразило? Я е, мала нагоду почитати таку маленьку вашу оповідку «Бузок для матусі».
А?
І вона там дуже вразила також, ну, взагалі сама ситуація, і вразили слова, які ви говорили, що е, тільки вдома відкривається справжня правда.
Е, це якісь такі золоті слова Господь Бог мені вклав, і, е, бо я їх не придумую, правду скажу. Я лише фіксую. Ота фраза, що е, ну, правдивим ти буваєш лише вдома, я думаю, що тут випадковості немає. От там, де ти народився, от там є то найцінніше, от то місце, та, та точка.
А хто у вас там ще залишився? Є хтось?
Мама, настільки мені боляче, тому що мама вже, на жаль, зараз настільки хвора, бідна, і, і ну, в такому майже лежачому стані, і ми доглядаємо, і маму, і так далі, постійно їздимо. Але, дивіться, я коли викосив подвір'я косою, яке, знаєте, вже само по собі сам факт, коли подвір'я коситься косою, це вже драма. Тому що українське подвір'я не має заростати травою. До речі, теж як окремо може йти е, гаслом. Подвір'я українське не має заростати травою. Там мають бігати діти, там мають господарі ходити, витоптувати траву і так далі. Та не має заростати бур'янами. А зараз українське подвір'я заростає бур'янами, і це дуже болісно.
Тому що і хат багато пустих, і в селах залишилося
Розумієте? І тому, коли я викосив, дійшов до, до куща, наламав тих гіляк, в нас кажуть, беузу.
Белзу.
Да, беузу, да.
Це на бузок, так кажуть.
Да, на бузок кажуть беуз в наших Сиворогах. І тому, коли йшов до мами, я думаю, Господи, Адже ніхто не знає день останнього свого букету. Правда?
Як ви сказали образно.
Плакав, стримався, витирався. І, і потім мамі дав, мама каже, а, а це що ти таке? Я кажу, мамо, та ж тобі беуза наломав. І вона заплакала, і я там стримувався, звісно. От. Вона каже, що я заплакала з радости. І заплакав я, ясно, що не з радости, але... Так, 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 так.
Тема.
Е, добре, добре, добре.
І я вже розхвилювалася разом з вами теж.
Але, але нехай буде так, бачите, от ми тим, мені здається, ми тим і відрізняємось, українці, що е, ми маємо бути от такими. Не встидаємося цих сліз. Тому що ми ними збагачуємося, ми ними проявляємо себе як люди. Е, в найвищому розумінні цього слова як люди. Коли це болить, заплач. Коли смішно, посмійся. Хочеш танцювати, потанцюй. Е, е, і, і так далі.
Давайте ми зараз повернемося ще все ж таки до ваших пісень, тому що у вас вже є що показати, дійсно, їх достатньо. Одна із тих, яка на мене теж дуже вплинула. До речі, спочатку про жанр. Ви цей жанр називаєте файфорок. <laughs> Мені це дуже сподобалось, до речі.
Файфу рок.
Та, файфорок, тому що, ну, авторська пісня, естрадна пісня, можна багато говорити. Але, знову ж таки, багато ви буваєте серед хлопців АТО. І багато історій чуєте. І от одна із вас з пісень є ес ем ес. Це про хлопця, та, який в клінічній боєць, який зараз переживає смерть оцю.
Так. Так, Наталко.
А ви знаєте, я зараз, от перш ніж ви поділитеся, я хочу з вами теж поділитися. Я нещодавно зустрічалася з людиною, яка сто днів була в полоні. Це також, він потім написав про це книгу, це Макієв його прізвище, і він розповів таку цікаву штуку, що яка мене просто, ну, взяла за горло, як то кажуть, і довго не відпускала, тому що е, е, значить, іде бій, е, цей сепар чи там росіянин вбиває хлопця, і в цей момент в нього телефонує дзвінок в мобільний, та? І він достає цей телефон, і голос матері, алло, там називає ім'я, та? А цей чоловік, який щойно вбив її сина, каже, твого сина більше немає, я його вбив. От це просто мене довго душило, не могла довго.
От і бачите,
І щось дуже близьке у вас також в цій пісні.
бачите, коли я створював цю е, е, ес ем ес пісню, вона в мене е, чисто по хронометражу найдовша, але, бачите, найкоротша назва, всього три буковки ес ем ес. Е, ви знаєте, це як е, колись я сам читав, писали про Висоцького, який сам на фронті не був.
Угу. А писав про це ніби так.
А ті фронтовики казали, що ніби він сам все це переживав. Щось подібне зараз, без е, хвалькуватості, але хочу сказати, відбувається, <clears throat> я думаю, власне, це з будь-яким автором відбувається, зараз це відбувається зі мною. Тому що я на фронт їжджу, і е, я воюю своєю зброєю, пісенною. Багато хлопців мені там говорять, що вони і пишуть мені, і розказують реально, що вони включають динаміки в окопах з моїми піснями і під час бою. Хіба може бути вища оцінка того, що я вже чув?
Якась неправда Якесь ніби кіно, проте в сирих окопах я уже давно під тими градами з братами, тут з весни реальність вбивча, рятують мирні сни. А там у тиші, у вісні я не один, там на руках у мене мій маленький син, і мене тішить його сміх і ручок плеск. Пита, чому так рідко пишу ес ем ес.
Ще одна дуже цікава грань особистості вашої, що ви у сорокасемирічному віці пішли навчатися в семінарію. Більше того, ви сказали, якби я не навчався в семінарії духовній, я би не писав такі пісні. От як оце поєднується у вас?
От дивіться, от так якось сталося, і слава Богу, я думаю, що випадковості знову, знову ж таки не буває. Я минулого літа закінчив Київську духовну семінарію, так.
Угу.
І бачите, після тих інститутів попередніх, які я закінчив, оцей, оця основна, <laughs> скажімо, на цей період духовна освіта, знаєте, мені що дала? Впевненість абсолютно в тому, що я роблю, що я кажу, навіть як я мислю.
Дала вам відповіді на запитання, так?
Сформулював. Ну, остаточно ні, тому що життя – це безкінечна <laughs> наука.
Але те, що це почався якийсь новий етап, це точно, правда ж?
Але, а так, розумієте, і е, е, я не знаю, як це пояснити.
Угу.
Е, я, вірніше, як знаю, що кожна пісня, якщо її проаналізувати, розкласти на якісь там шматочки, вона в основі своїй, чесно кажу, вони всі абсолютно духовні пісні. Всі. Абсолютно. В них навіть є, як правило, по фразі біблійній.
Ви маєте на увазі ваші пісні?
Так. Угу. Навіть в тій самій Бандері. Правда. Тобто, зараз не будемо аналізувати і деталізувати, але вони такі.
Угу, да.
І тому,
А ви далі хочете бути священнослужителем чи ні?
а такі вже речі, слухайте, не я вирішую, я так думаю. Бо священників насправді, істинних священників, одиниці. Зараз, після семінарії, я це можу стверджувати.
Угу.
Одиниці. Дуже багато просто попів.
А ми маємо, маємо розуміти, що має бути священник, просвітитель насамперед. Мають бути освічені люди знаннями, духовними насамперед, які вміють толкувати і Біблію, Святе Письмо і так далі, а потім вже просвітлювати прихожан, своїх паству.
У вас є син.
В мене, е, слава Богу, троє синів.
Оу.
У мене Дмитро, Роман, Назарій. <clears throat> Троє синів.
Вони артисти?
Е, <clears throat> значить, е, найстарший має е, людську професію. Е, він, е, <laughs> він технар, він, <laughs> він е, системний адміністратор, а два молодші, Роман і Назарій, вони пішли в тата.
Ми з вами не люди.
Вони артисти, вони фокусники, ілюзіоністи.
Артисти цирку.
Е, ні, вони е, е, працюють у великих шоу-програмах.
Угу.
Вот. Але це не цирк, це великі шоу-програми, такі європейські.
У нас просто час вже настільки збіг, і я би наостанок хотіла би, просто, щоб наші глядачі, і ми з вами також ще усміхнулися. У вас, ну, різного напрямку є пісні, і от одна з таких, яка мене просто повеселила, це пісня Варги.
А, <laughs> Варги, через Г, Варги, вар, Варги, Варги.
<laughs> От, Варги, Варги, та. І от мені цікаво, там такі пристрасті, хто це так вплинув на вас?
А ти така сяка, і я такий сякий. Ха-ха-ха. Я ніби трахнувся до косяка. Без тебе не можу, хоч ти вий. Ну, дай тебе поцілую.
Знаєте, моя е, дружина, пані Файфура, ну чудо, я чому так кажу з нею, з такою, знову ж таки, пристрастю, бо страшенно сумую, тому що вона зараз далеко, вона зараз за кордоном, там поїхала е, сину допомагати, бо внученька народилась і так далі. От. Але основною натхненницею є вона.
Вона.
Але е, був такий період, це так, з глядачами тільки поділюсь, тільки, тільки тихенько з глядачами, е, є дуже класна е, поетеса Мальва Крижанівська.
Тихенько, тільки для глядачів, під абажуром більше ніхто не почує.
І е, в нас якийсь такий виник, знаєте, е, такий, такий дует, такий, знаєте, от сценічно такого, е, да, такої гри, такої от, от забави, але такої вишуканої, і такої цікавої, тендітної навіть.
Енергетичний зв'язок. Угу.
От, і е, навіть трошки дружина приревнувала, але то прийшло, знаєте. От. Але це, знаєте, життя і має свої грані. Чим більш ми будемо трудитися насамперед отут, над тим, над собою, щоб ми розкривали оті е, м, Божі дари, а насправді все, що ми маємо, це все дари Божі.
Над собою, так?
Чим яскравіше ми будемо проявляти себе і проявляти, знову ж таки, через любов. Ніщо, друзі, не придумуйте іншого, лише через любов. А вона може проявлятися будь-в чому.
Угу.
От серйозно. От я зустрів от Наталку, Паляницю.
Полюбив.
Так, полюбив.
Як людину.
Як людину.
Правильно.
От.
Ну, хто знає. От.
З чого починали, тим завершуємо.
Добре, тому проявляємо, друзі, любов. Нормальну, щиру людську любов. І тоді все, що буде відбуватися з нами в побутовому житті, і особливо те, що на сцені. От я сюди приїхав на свою рідну Хмельниччину, і я так сподіваюся, поділитися, зуміти поділитися uh-huh. добром і поділитися любов'ю. Тому що чим більше ми її заколюємо, акумулюємо і дамо, тим більше її приросте.
Тим більше є що віддати.
Розумієте?
Угу, угу.
Буде приріст, любові приріст.
Віддаючи, ми також отримуємо. Я вам дякую за участь під абажуром.
Тому клас. А, знаєте, як можна назвати вашу сьогоднішню програму?
Дуже рада знайомству. Як?
Під абажуром і з Файфуром.
О, з Файфуром під абажуром, дякую.
Отак.
Дякую дуже, дуже рада зустрічі.
Наталко, класно з вами.
Тільки процвітання. Дякую вам щиро.
Дякую. Цілуємося за кадром, да?
Так, вже потім. <laughs> Нас не зрозуміють. Я дуже дякую нашим глядачам. Сподіваюсь, наша розмова вам також сподобалася. Це була програма «Під абажуром», і ми з вами обов'язково ще побачимося.